Якщо і по любові, і по розрахунку, тоді так. Якщо тільки по любові, буде халепа, скоріш за все, якщо тільки по розрахунку, буде халепа. Тут можна піти по принципу п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, ми шукаємо людину, до якої у нас є реальні почуття, пристрасть, іскра, нам людина подобається. З іншого боку, ми тверезо оцінюємо якісь амбіції, які є в чоловіка, автомобіль, який в нього є, чи є в нього квартира, чи є в нього робота, чи є в нього прагнення і бажання це. Тому що я вважаю, що справді з милим рай в шалаші тільки до зими. Якби, і тому можна, ну, в шістнадцять років вискочити за хлопця, який тобі подобається, але коли в дев'ятнадцять років твоя дитина буде повзати в драних колготках по холодному полу в комунальній квартирі, тобі буде дуже складно його поважати. І тому, з моєї точки зору, краще і по розрахунку, тобто дивитися, оцінювати, це стосується і чоловіків, і жінок, тільки коли ми оцінюємо жінку на, на цей момент, мені здається, тут не тільки дивитися на якусь матеріальну базу, дивитися, на, на який в неї емоційний інтелект, наскільки вона, ну, в принципі, розумна, наскільки mm-hmm. вона це. Тобто в тебе теж мають, як у чоловіка, включатися якась логіка, свідомість, і ти теж маєш, ну, певний розрахунок, наскільки вона там емоційна, наскільки вона адекватна, наскільки вона там, ну, яка в неї сім'я, це теж можна дивитися на це, тому що який приклад вона мала раніше. Якщо в неї приклад, коли батьки тільки сварилися там і тарілки літали по кімнаті, і там хтось бив когось, ну, мабуть, це буде впливати в подальшому теж на ваше сімейне життя. І тому, з моєї точки зору, класно, коли і по розрахунку, і по любові. І так, і так.